Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від L до п'ять ікс ель. З розміром два ікс ель та L буде по дві одиниці. З розміром ікс ель буде чотири одиниці. Та з розміром п'ять ікс ель буде одна одиниця. Всього в лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!